Як приїхала і побачила, то мені хотілося в цю яму залізти і не вилазити з неї. Ось такі страшні емоції. Дуже важко. Дуже важко.
Зі сльозами на очах пані Анна згадує, як побачила розбомбленим свій будинок. Саме тут пройшло її дитинство. Помешкання дісталось у спадок від дідуся з бабусею. Це місце для жінки було особливим.
Усі канікули я тут. То річка, то посадку за, цві... за квітами. Це були такі спогади. Ну, як і всіх дитинство, воно ж це важливі спогади на все життя. Ну, дуже шкода будинку, звісно.
У вже знищеному трикімнатному будинку родина проживала переважно влітку. Потроху робили ремонт та планували сюди переїжджати. Але три тижні тому будівля стала ціллю російських терористів. Ворожа ракета прилетіла просто на подвір'я. Частина підлоги єдине, що вціліло у будинку після ракетного удару. Ані фундамент, ані стіни зі шлакоблоку не витримали так званої денацифікації рашистів. Те, що ніхто не постраждав, справжнє диво, адже зранку сюди мала приїхати уся родина. Та плани змінилися, і в момент атаки будинок був порожній.
Я поехал на похорон к родственнику своему. Мне звонит сосед, говорит, у тебя дома нет. А вот. Ну, понятно, что все внутри трусится, вот. Нервничаешь, вот. И, а сам понимаешь, что мои-то дома, и думаю, слава, слава тебе, Господи, что, что мои дома, вот, что, что мы живы остались.
Попередньо по приватному сектору поцілили «Іскандером». Від удару шістдесятирічна будівля розлетілась на шматки. Дрібні уламки ракети і досі розкидані подвір'ям.
Это осколки ракеты. Да, это осколки ракеты.
Мы
Находим их часто. Вот такие.
Зараз родина активно усуває наслідки прильоту, розбирають завали та рятують вцілівші речі. Але ще навесні у цьому будинку мешкали переселенці з Краматорська.
Ми гріли воду, наливали в літній бак, вони милися. Купила по одинарній плитці. Вони готували так собі тут їсти, електрика була. Привезли обогріватель їм батарею, мікрохвильовку, щоб отак вони якийсь хоч комфорт їм создати. Такі були умови. Ну, кращих я не могла їм запропонувати. От те, що в мене було, те я. Я не брала з них коштів.
На волонтерських засадах родина допомагала і іншим вимушеним переселенцям. Зокрема, щонайменше тридцяти сім'ям Анна передала необхідні побутові речі та одяг. А от вирішити свою проблему самостійно, зізнаються, не можуть, бо не вистачає фінансів. Водночас свою допомогу родині вже запропонував народний депутат України, меценат та небайдужі дніпряни. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.